Є у нашій родині свято, яке ми вже святкуємо понад сімдесят років. І це День працівника освіти, бо наша родина – це педагогічна династія чотирьох поколінь. Засновником династії є мій прадідусь Микола Євдокимович Перетятько. У далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він закінчив педагогічний технікум та почав працювати вчителем математики у сільській школі. Молодий, енергійний, мав гарні організаторські навички. А ще він був дуже талановитим, грав у школьному театрі та співав у хорі. Можливо, любов до співу у мене від дідуся? А ще він зустрів кохання свого життя на її випускному і вручав їй атестат. Кажуть, що існує якийсь родинний ген, і я вважаю, що він дістався його доньці, а моїй бабусі. Після того, як вона закінчила педагогічний інститут, вона пішла працювати у школу, яку закінчила, вчителем історії. І навіть сьогодні, через сорок три роки, її випускники телефонують, приїздять до неї. Уявіть, це скільки ж серця та душі потрібно було вкласти у свою роботу. Мою бабусю, Тетяну Миколаївну Соколенко, добре знають у Слов'янську. Вона відмінник освіти України і стояла у витоків педагогічного ліцею, працювала там директором десять років. Потім двадцять років доцент, кандидат педагогічних наук Донбаського державного педагогічного університету. А зараз працює завідувачем методичного відділу Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Вона мій мудрий наставник, яка завжди підтримує і дасть пораду. Вона вчить мене писати наукові статті, есе і як правильно комунікувати. Якщо чесно, я навіть не можу назвати її бабусею, тому що вона Танюша, завжди така молода, енергійна. Моя матуся – педагог у третьому поколінні. Питання про її професію було вирішено давно, коли вона навчалася в експериментальному педагогічному класі. А далі педагогічний інститут і працювала вчителем іноземної мови у педагогічному ліцеї. Педагогічний ліцей – це наша родина, в якому працювала матуся, бабуся і навчалася, і була президентом саме я. Зараз моя мама Нікітіна Наталія Павлівна – доцент, кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри іноземних мов Донбаського державного педагогічного університету. Вона для мене є прикладом сумлінної праці та відповідальності.
Така жіночна і яскрава, вона вимоглива і принципова до себе і до своїх колег. Якщо чесно, я навіть заздрю її студентам, тому що вона завжди знаходить підхід до кожного. Нашій педагогічній династії майже століття. Я студентка Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації і регіональні студії. Але от той родинний ген, який був закладений моїм прадідусем, спрацював, тому що я отримую другу педагогічну освіту українській і англійській мови. Я впевнена, що педагог – це найважливіша професія. Без нього не було б ані лікаря, ані інженера, ані артиста. А ще я це бачу у своїй родині. Це люди, які відносяться до своєї справи з душею і з відповідальністю до майбутнє своєї країни.